Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і купили і відправляємо наступні автомобільчики для наших клієнтів, для наших підписників, для наших замовників. Kia e-Niro, 64 кВт батарея, комплектація Prestige Premium. Такий сірий графіт, досить ходовий, досить популярний колір. І другий автомобіль Skoda Octavia 2020 рік. Skoda Octavia, даний автомобільчик був у нас на огляді. Таких два автомобілі куплено і прямують до України. Вже автомобілі зняті з обліку, зняті з них номера. Два чудових автомобілі Kia Niro, 64 кВт батарейка. Лючок не відкривається, автомобіль заведений, преміум комплектація, JBL музика, шкіряний салон, стандартно набір. Пробіг даного автомобіля 66 676 кілометрів. Навігація, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, два ключика, безключовий доступ, зарядочка, місце для зарядки для телефону, 12 вольт вихід, USB. Звичайно, повна комплектація, все як люблять українці. Так, в багажнику у нас два зарядних пристрої, сабвуфер. В країні автомобіль їде під замовлення. Другий автомобіль, це Шкода Октавія, був на огляді в нас. Ледовські задні стопи, легкосплавні диски. 20-й рік по вікнах. Digital панель, 222 пробігу. Автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту. Кого цікавлять такі автомобілі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Зможемо купити для вас будь-який автомобіль. Також Заходьте на сайт автомайданчику. Якщо сьогодні немає такого автомобіля, можливо, завтра буде, або купимо на аукціоні. Дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую за коментарі.